Ай, що там? Хто там? Хто там, Пумба? Хто там? Навчилась би. Добрий день. Я волонтер. Мене звати Рада. Ми приїжджаємо в притулок Best Friends гуляти з собаками. Це наша чудова собака Пумба. Вона слухняна, красива, весела, жизнерадісна, дуже любить купатись і гуляє без повідка. Це чудову собаку шукає собі родину. Її можна взяти навіть там, де маленька дитина. Вона буде дуже чемною, дуже чемною і ласкавою. Рекомендую вам познайомитись з цим песиком. Який ти пес чудовий. Пумба. А, як ти красива. Якщо ви хочете допомогти притулку Best Friends, приходьте за посиланням. А якщо ви приїдете нам допомагати гуляти з ними, приходьте за цим посиланням. Муська, Муська, Муська. Мусечка, ушки покажи, ушки. Покажи ушки, да. Ти красунечка, ну, Пумбочка, я навіть не очікувала, що ти така насторожена собака.